Вітаю! Запрошую вас сьогодні у незвичну подорож до неймовірного і цікавого світу різноманітної перкусії. Сьогодні ми створимо з вами незвичний перкусійний інструмент власноруч. Тож, будь ласка, що нам для цього потрібно? Нам потрібно взяти трубу. Труби, вони різного кольору, ми знайшли оранжевого, так? Вона, вони такі, бувають такого розміру, а бувають вони ще довшими, але вони ось такі у діаметрі. Ви берете пилку, відпилюєте чотири з половиною сантиметри в ширину, так? І, будь ласка, дрелю ви виконуєте, робите такі дірочки у шаховому розташуванні. Нижній ряд, а потім верхній рядочок іде проміжні. Так? Берете таку паличку, зараз ми міряємо десять сантиметрів, відпиляли від неї, так? <clears throat> Теж і сюди вставили, посадили її на гвіздочки, такі чотири штучки, і у нас вийшло ось так, бачите, посередині, а, а воно зверху, не, не зсередини і не знизу прибиваємо, тому що для того, щоб взяти ось отак рукою, зробили дуже цікавий каркас, основа нашого е, інструменту. Далі нам необхідні е, фісташкове шкарлупиння. У мене є вихователька, вона лузає і вся сім'я лузає. Дякую їм. А берете дрель і виконуєте, зробите маленькі дірочки. Не знизу фісташки, а зверху носик в носик. Носик на носику робите дірочку. Бачите? Подивіться, яка вона не маленька і невелика. Потім, звичайно, ви їх промиваєте, бо вони ж солоні були, так? Висушуєте, і у вас виходить ось такий гарний матеріал для цього. Потім вам потрібна свічка, вам потрібні сірники, вам потрібні, вам потрібні ножиці і вам потрібна нитка кручена. Дві такі бабінки. Вони у бабінці двадцять метрів. На один наш інструмент перкусійний у вас виходить тридцять метрів такої нитки. Вам на одно, на одно грона вам потрібно дві нитки великі. Дивіться, длинні, дві нитки длинні. Вони у нас мають сімдесят сантиметрів, так? Дві. І три нитки по сорок сантиметрів, будь ласка. Кожну ниточку ви, звичайно, обпалюєте на свічку. І ви прям не тримаєте отак, а колихаєте, бачите, раз, і одразу струшуєте, струшуєте. Бо вона у вас швидко далі горить, трішки пальчиками. Беремо нитку і ми нанизуємо. Дивіться уважно, в якому положенні.
Горбинка у нас в ту сторону йде, а тепер навпаки туди. Тобто, як фісташку ви берете в руки цілу, ось так у вас повинно вийти. Потім берете, рівняєте кінчики на два пальчика і в'яжете. Раз, два. Далі. І тримаєте. У вас повинна вийти ось отак. Подивіться, я ось положу. Ось. Вузлик не повинен бути недалеко і не сильно близько. Для чого? Для того, щоб фісташка мала куди їй ходити туди-сюди. Так? Далі беремо. Це у нас короткі, котрі по сорок сантиметрів. Так? Далі ми одягаємо сюди на праву секцію ниточку, так само, як ми одягали першу. Бачите? Так, продіваємо сюди. Хай вона лежить, і ліва ниточка, так само ми одягаємо ці фісташки. Як вони в природі є, так ми і одягаємо. Так? Ось, і у нас тепер перша секція у нас одна фісташечка висить, а друга секція у нас чотири, тобто дві і дві. Так? Ось у нас вийшло тут фісташечки дві і тут фісташечки дві. Тут одна. І вийшло у нас ось. Далі продовжуємо в'язати, не поспішайте. Так? Раз, два, три і четверту секцію в'яжете. Можете заспівати, це довго буде, буде, але результат вартий того. А можете співати, наприклад, якусь свою улюблену українську народну пісню. Наприклад, ішла дівча лучками, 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 несла фартух з грушками, з грушками, з грушками, з грушками, а назустріч парубок, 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 дай дівчина заробок, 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 заробок. Ось вийшли такі секції. один, два, три, чотири. Це на маленьких у нас буде по чотири. На великих у нас буде, звичайно, багато. Подивіться уважно, у вас повинен залишитися отакий хвістик. Це дуже важливо, щоб на кожному хвістику, на кожній секції у вас було дев'ять-дев'ять з половиною сантиметрів. Відкладаємо. Я, звичайно, для вас уже зробила. Подивіться. І у нас в одному грона, в одному грона у нас буде дві великі Дві великі. Дивіться, ми рівняємо їх тепер. І три маленькі. Обов'язково. Так, порівняли сюди. Угу. Тепер, тепер ми закрутили, на що я казала циганську голку або <clears throat> гачечок, кому як зручно. Накручуєте на пальчик, кінчики всі тут. Я беру циганську, мені так зручно. Дивіться, я приберу зараз. Так, і ми її ви що? Підчепили, бачите? Підчепили сюди і витягуємо. Опа! Дивіться, щоб ви витягнули всі кінчики. Це дуже важливо. Подивіться, раз, раз, раз. Сюди і закручуємо. Ось дивіться. Оп! І у нас вийшов такий вузлик. Кожну ниточку, будь ласка, раз ви смикніть, смикайте, щоб у вас дуже гарно зав'язався вузлик. Вийшов такий вузол. Бачите? Ось, і у нас вийшло ось таке гроно. Ось ці хвістики, бачите наші? Раз, два, три, чотири. Тут у нас вже і наша. Угу. Так, ось отак у нас вийшло таке. Якщо їх взяти всі докупки, подивіться, то у нас вийде такий гарний перкусійний інструмент. Зараз я вам покажу, як він звучить. Гляньте, яка краса. Їх такі грона потрібно нам десять на нашу основу. Ось такий. Я його назвала трясунець, тому що ми постійно його трясемо.
Ішло дівча лучками, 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 несло фартух з грушками, з грушками, з грушками, з грушками.
Продовжуємо роботу творчу над нашим перкусійним інструментом. На один, на одну таку основу вам потрібно зробити таких чотирнадцять гронок. Будь ласка. У вас одне гроно повинно бути вузлик зав'язан ближче, тобто воно тут коротеньке,
А друге ваше гроне у парі, воно буде зав'язане вузлик вище, і тут будуть нитки довші. Тобто тут нитки у нас коротші, а тут нитки довші. І оце у вас буде пара. Для чого ви зараз подивитеся? Ось наш каркас, будь ласка. Я вам намітила, щоб ви бачили, я вам казала, що тут ниточки йдуть дві, у нас два ряди, раз, нижній і верхній у шаховому розташуванні. Подивіться, я вам намітила, куди ми будемо в'язати. Дивіться, в нижню спочатку дірочку ми будемо в'язати грона, котре з коротшими у нас мотузочками. Верхнє ми будемо в'язати грона, котре у нас з довшими нитками. А тепер на маленьку грону ми беремо для зв'язки нитку сорок сантиметрів. Теж не забудьте обпалити кінчики, це важливо. І ми зав'язуємо його під вузол. Подивіться зйомочку нам, будь ласка. Під вузол, не зверху, а під вузлик ми в'яжемо. Бачите? Подивилися. От, залишаємо десь отакий кінчик десь. Ну, отак от. І так само, як ви нав'язували на, ми нав'язували на пальчик фісташки, так само ми беремо тут, зав'яжемо, беремо ниточку, продіваємо сюди, угу, і витягуємо обов'язково, і нам потрібно її зафіксувати. Зараз будемо фіксувати. Для того, щоб гарно зафіксувати, я беру ось так, щоб мені затягнути, розумієте? Так. І ще, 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 ще. Опа! І я затягую вузол. Обов'язково ми підтягуємо, смикаємо. Ось вузол великий, бачите, великий вузол. Під ним ви зав'язали е, нитку сорок сантиметрів, залишивши кінчик, і у вас буде іще довший. Ось воно, ось воно, бачите, сидить під ним. Це дуже важливо, бо у вас нічого не вийде. Починаємо нав'язувати. Продіваємо ниточку знизу. Подивіться. Це так спокійно все робите. Так. І підтягуємо. Бачите? О, підтягнули. Там притримуєте пальчиком. Не хвилюйтеся, так, ви потім зрозумієте, коли зробите одна-два грона, ви зрозумієте, як вам його заплітати. Ну, може я, ага. І сюди верхню дирочку продягаєте. Раз, два, раз, два.
Опа, натягуєте. Нам потрібно фіксувати, розумієте, для чого це ми робимо? В такому шаховому розташуванні для чого були зроблені дирочки, щоб нам ці всі нитки дуже гарно зафіксувати. Ще протягуємо, потім, щоб він дзвенів, грав. Бачите, у нас так раз, два. Угу. Отак от. Далі <clears throat> нижня дирочка. Це з коротким гроном, короткі. А оцю дирочку ми зараз будемо одягати в наше гроно, котре у нас з, з, вище, з, з длиннішими. Отак продягаєте сюди. Так. І потрібно зав'язати. Нелегка робота. А тут уже просто так зав'язуєте, як шнурівочки на кросівочках. Поняли? Тільки на вузолок. На вузлик і теж, за, зверніть увагу, теж не зверху ви в'яжете, а знизу. Для того зав'язали. І знову починаємо ми <clears throat> продягати наші. Уважно, ми заплели один, два, три. Бачите? Всі ниточки у нас через кожну дирочку проходить дві нитки. Дві ниточки, дві ниточки і дві ниточки. Тепер ми наводимо сюди камеру поближче до нас. Ми тепер ниточка, котра, пам'ятаєте, у нас стирчала, да? Ми зав'язуємо раз ниточку гарно. І кінчик, котрий у нас залишився, два ми зав'язуємо. Опа, і гарно притягуємо. Опа. І ще на один вузлик, будь ласка, зав'язуємо. Потім хочете відрізайте, хочете ні. <clears throat> Тут потрібно буде відрізати кінчики, запалити знову на свічку. І подивіться, ось так у нас виходить. У нас вийшов неймовірний перкусійний інструмент, а назва у нього трясунець. Подивіться, ось вам результат нашої роботи. Погляньте, яка краса! Ми посадили на гарячий силікон, ми посадили бедриків. Гляньте, який бедрик тут дірочка була, бедрик тут у нас сидить. А тут у нас були цвяхи, так? Цвяшки ми прибивали е, паличку, щоб тримати рукою. Будь ласка, у нас такі неймовірні квіти соняхи. Присмаком, орнаментом, погляньте, як вишиваночка. Угу. Як на вишиванці вишита, заплетено, правда ж? Правда. Давайте послухаємо, як же ж він звучить. Ану.
Шум листя осіннього. Будь ласка, просто перкусійний інструмент кладете на ручку. Кого люблю сердушком, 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 тому дам я з фартушком, з фартушком, з фартушком, з фартушком. Так, а дітям розказуєте, о, який незвично до нас гість прийшов. А на що схожий? Діти одразу кажуть, на їжака. Їжак, подивіться, який їжачок до нас у гості прийшов. Ой, а яке гарне намисто у дівчат, так? А он полетіли бабки, метелики, жучки. Як вони своїми крильцями тріпочуть. Гляньте, тут навіть крильця такі є схожі. Ой, полетіли, ой, полетіли, ой, полетіли. М-м, а який релаксаційний терапевтичний ефект. Ой, обніматися можна. Ой, діти не можуть випустити, і дорослі теж із рук. І наостанок пограйтеся, будь ласка, в перукарню. Ой. Ну просто, ну просто неймовірна перука вийшла. О, яка краса! Ось вам і е, наш трясунець. Можна використовувати е, за будь-якими вашими вподобаннями і потребами. Будь то перкусійний інструмент, будь то сторітелінг, фантазія розвивається у дітей. Складати можна історії з ним. Красивий. Ось такий він. Просто неймовірний. А ми з нашими педагогами нашого садочку влаштували таку, таке барабанне релаксаційно-терапевтичне ритмічне коло. І наш трясунець там виконував роль перкусійного інструменту. Українська народна пісня «Йшло дівча лучками». І там, будь ласка, буде наш трясунець. А всім гарного перегляду. Не забувайте ставити вподобайки, писати коментарі. Це продвигає відео вгору, і його тоді поба-, тоді побачить дуже багато музичних педагогів, вихователів, батьків і дітей. Па-па!
Парубок, дай дівчино заробок, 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 заробок. Ой, дівчина, чия ти, чия ти, чия ти, чия ти, чи підеш ти гуляти, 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 гуляти? Не скажу я, чия я, чия я, чия я, чия я, я дівчина не твоя, не твоя, не твоя, не твоя. Ішла дівча лучками, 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 несла варту грушками, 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 грушками. Полюблю трошечку, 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 тому дам я грушечку, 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 грушечку. Полюблю сердушком, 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 тому дам я фартушком, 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 фартушком. Ішла дівча лучками, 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 несла фартух з грушками, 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 грушками.